Чи хотіли б ви дізнатися, як ми допомогли нашому клієнту заробити понад 2 мільйона 100 тисяч гривень за 60 днів за допомогою таргетованої реклами? Якщо так, тоді це відео саме для вас. Давайте розберемося, як це стало можливим, щоб ви могли перейняти наш досвід та впровадити його у вашому бізнесі. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний SMM аудит. Ми проаналізуємо ваш інстаграм профіль за 20 ключовими критеріями та надамо PDF-документ з результатами аналізу. Ви зможете використати цей документ як покрокову інструкцію для вдосконалення вашого просування в Instagram. Наш клієнт – це бренд одягу Романова, який спеціалізується на виробництві стильного жіночого одягу. Вони орієнтовані на молодих жінок і мають власне виробництво, що дозволяє забезпечити високу маржинальність товарів. Це вже велика перевага, яка дозволяє працювати з високими бюджетами в рекламі та отримувати хороший результат. Наша співпраця розпочалася в осінній період, коли найбільш популярним товаром були стильні куртки. На цьому товарі вирішили й сконцентрувати зусилля в перший місяць. Наша стратегія була доволі проста. Ми обрали найбільш маржинальні та популярні сезонні товари і рекламували їх без знижки. До нашої співпраці клієнт запускав рекламу через Instagram з iPhone та сплачував 30% комісії Apple. Звісно, ми відразу перенесли роботу в Ads Manager, що дозволило прибрати зайву комісію та дало можливість працювати з більшою кількістю різноманітних налаштувань. Ми почали з налаштування Facebook Pixel та додавання подій, таких як додавання товару в кошик і оформлення замовлення. Завдяки цьому ми почали вимірювати конверсії на сайті, що дало більше аналітики, і оформлення замовлення через сайт зменшило навантаження на менеджерів в Instagram. Можливо, на перший погляд це здається дрібницею, але доволі багато часу витрачається на переписку та допомогу при оформленні замовлення в Директі. Коли у вас 3-5 замовлень на день, це непомітно, але коли їх стає більше 10, економія навіть 6 хвилин на кожному стає доволі відчутною. На другий місяць співпраці ми більше запускали рекламу на трафік в Instagram, щоб пропушити профіль, а також налаштували товарний фід і запустили рекламу по каталогу. Наразі даних ще мало по останньому типу реклами, але згодом я обов'язково розповім деталі, якщо вам цікаво. До речі, напишіть в коментарях, на яку ще тему ви хотіли б, щоб я зняв наступне відео.
Загалом за 2 місяці роботи ми отримали 766 замовлень на сайті, 2 мільйона 100 тисяч гривень валового доходу та чистий прибуток клієнта склав понад 1 мільйон гривень. До речі, рекламний бюджет складав 144 тисячі гривень, а комісія агенції всього 40 тисяч гривень. Якщо вам потрібна якісна таргетована реклама, яка справді працює, не вагайтесь, переходьте за посиланням в описі під цим відео та залишайте вашу заявку на сайті. ROMI, показник повернення інвестицій в маркетинг в нашому кейсі склав 1113%. Це означає, що на кожну вкладену клієнтом гривню в наші послуги він отримав назад 11 гривень 13 копійок. Непогана інвестиція, не правда? Якщо у вас є хороша бізнес-модель, висока маржа і ви продаєте продукт, який дійсно має попит, таргетована реклама – це інструмент, який допоможе вам досягнути більших результатів. Але якщо ви ще не пробували таргетовану рекламу або ваша бізнес-модель не працює, ймовірно, ви не матимете подібних результатів. Тому дуже важливо проявляти гнучкість та постійно навчатися і розвиватися. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі. Ну а мене мотивує створювати для вас більше крутого контенту. Побачимось!